Успіх компанії у її персоналі. У цьому впевнені учасники міжнародного форуму H R Days in Ukraine дві тисячі дванадцять. Організований компанією Meeting Point, форум покликаний допомогти бізнесменам поділитися досвідом у сфері H R.
Подобного рода мероприятия очень полезны для H R-сообщества, потому что они создают ту необходимую инфраструктуру, в которой нуждается каждый специалист.
На форумі порушували проблеми підбору персоналу. Спеціалісти навіть виділили окремий тренд у цій справі – соцмережі, адже пошук потенційних співробітників через Facebook та LinkedIn став звичною практикою за кордоном та в Україні.
Польза таких соцсетей – это возможность, чело- возможность анонсировать позицию, рассказать о компании и э, дать возможность человеку откликнуться на эту вакансию. Но в дальнейшем это стандартный процесс подбора.
Інші питання, що піднімались на форумі від Meeting Point, стосувались мотивації і таланту працівників. Експерти форуму зазначили, дійсно талановитий співробітник не повинен виконувати всю роботу. Його задача – викладатися на повну у визначеній сфері.
Талантливый продавец, способный продавец, который приносит деньги компании, не всегда может быть хорошим менеджером. И не нужно. Главное, чтобы человек был на своем месте.
Експерти виділили, що українці відрізняються від своїх закордонних колег пріоритетами у пошуку роботи, адже іноземні кандидати в першу чергу звертають увагу на рівень зарплатні.
Для э, украинских сотрудников очень важно, э, в каких условиях они работают. Это отметили семьдесят три процента опрошенных, в то время как заработная плата важна для сорока шести.
H R Days in Ukraine дві тисячі дванадцять – це уже сьомий форум Meeting Point. Учасники заходу зізнаються, подія допомогла їм не тільки поділитися досвідом із колегами, а й завести корисні знайомства.